Доброго дня, чергова презентація ущільнювача, класичний ВАЗ двадцять один нуль один, але вже заднє скло. Тобто, Володимире, давайте розпаковуємо і погнали. Я думаю, що все буде теж з ним гаразд. Подивіться, як спаяні уголочки, еластичний, гарний. Що характерно, не вонючий, взагалі не воняє резиною. Тобто видно, що зроблений з якісних матеріалів. Зараз ми її теж нарядимо і все у нас буде гаразд. Ось це наш, до речі, наш склад. Один з складів. Один з наших складів. Так, тут. Продовжуємо.